15 квітня 2013 року в Старому парку. Цього дня проходив мітинг «Реквієм» з нагоди 69-ї річниці визволення Тернополя від фашистських загарбників. Захід нічим не відрізнявся від того, що який відбувся 9 травня. Ті самі учасники, той самий прапор перемоги, і ніхто ніяких претензій до організаторів не ставив. З цього приводу поширена інформація в засобах масової інформації, Всеукраїнській газеті соціального захисту «Вільна Україна» тощо. Цитую. У 69-ту річницю визволення міста в парку Слави зібралися активісти міської ветеранної організації, комуністи і симпатики, усі ті, кого об'єднав червоний прапор. І по тексту. Подібний захід з використанням червоного прапора комуністи використовували і 1 травня, виставивши поблизу театрального майдану свій агітаційний намет. Тоді до них не було ніяких питань, а міська влада, я так розумію, погодила проведення цих дій. Ну, принаймні, не було звернень до суду. Чому саме 9 травня відбулися акції з порушення законодавства, з'ясовує слідство на сьогоднішній день. Тому детальна інформація не може бути розголошена, оскільки вона є таємницею слідства. Але в цілому у всіх будуть виникати питання з приводу тих позовів, які ми подавали, і тому я достеменно і детально хочу зупинитися. Напередодні 9 травня в засобах масової інформації окремі особи погрожували застосовувати силу та вчиняти хуліганські дії в старому парку міста Тернополя. Їхньою мотивацією до таких дій послужило рішення міської ради від 8 квітня 2011 року. Саме тому мною було прийнято рішення звернутися в установленому порядку до суду з позовом про скасування згаданого рішення. Основою позовної заяви стали норми закону України про увічнення перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 років, де, зокрема, передбачено, цитую зі скороченням: на честь перемоги в столиці України, місті Герої Києві, інших містах та населених пунктах України проводяться святкові заходи з використанням символіки років Великої Вітчизняної війни. Прапор перемоги є символом перемоги народу та його армії і флоту над фашистською Німеччиною в роки Великої Вітчизняної війни. Зовнішній вигляд копії прапора перемоги має відповідати вигляду штурмового прапора 150-ї ордена Кутузова другого ступеня і Дрицької стрілецької дивізії. А однією з форм увічнення перемоги є, цитую, використання копії прапора перемоги біля вічного вогню, могил невідомого солдата і невідомого матроса. І допоки ця норма згаданого мною закону буде діяти, доти інші рішення, що мають нижчу юридичну силу, повинні прийматися на основі цього закону та з врахуванням його вимог. Додам лише, що незважаючи на зусилля органів прокуратури та міліції, у встановлений законодавством спосіб не допустити безпорядків, окремі громадяни все ж таки вчинили перешкоди щодо покладання.
В результаті інциденту було складено понад 10 адміністративних протоколів, які були направлені до Тернопільського міськрайонного суду. Таким чином, дозвольте підсумувати, прокуратура є аполітичним органом та керується у своїй діяльності виключно законодавством України та відповідними нормами міжнародного права. І надалі в діяльності прокуратури міста Тернополя пріоритетними будуть принципи верховенства закона, зміцнення правопорядку та захист від неправомірних посягань на права і свободи людини, а також інтересів держави.